Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми говоритимемо, як ви вже здогадалися, про головну грішницю українського вітчизняного шоу-бізнесу. Скажу навіть більше, на Христину Соловій прихожани подають до суду, мовляв, їй місце бути страченою як відьма.
Та то сатана не спить, дитино. Ні. Ні. І казати: ім'я Ісуса Христа, згинь, сатано.
В самому середньовічному центрі Львова. Що трапилося і в який момент щось пішло не так? Ні для кого не секрет, що часто подейкують, співакам краще співати та мало висловлюватися. Не хочу зайняти ні ту, ні іншу позицію, проте, якщо подумати логічно, концерт за концертами, тур за туром, будьмо відверті, співаків не так і багато часу для розвитку, ще менше часу висловлювати свої думки, враховуючи те, що маси українців слідують за життям артистів, образом, стилем і перебирають на себе, неначе їхнє життя. Мало артистів усвідомлюють, що яку роль вони відіграють в житті багатьох українців.
Надька, и ты пару слов тоже что-нибудь.
Не скажу. Да, конечно, я абсолютно согласна с Аленушкой, потому что когда человек с ним смеется, это значит, что он здоровый, что он...
Як бык.
Да. И вообще, когда человек смеется, ну, конечно, понятно, что не истерическим таким смехом.
Да, но если смеется, если вы увидите человека, который смеется целый день.
Есть разный на самом деле смех, конечно. Но вот от искренне, от всей души смеяться, значит, будешь долго жить. Вот, конечно, конечно.
Христина Соловій, звісно, вона усвідомлює, тому що вона сама неодноразово в інтерв'ю заявляла, що багато студентів йдуть вчитися на філолога, так як вона, багато дівчат, хлопців, хто хоче бути співаком, намагаються йти до її мами, тому що вона з сім'ї музикантів, йти до її мами, бо, мовляв, також прийде слава.
Мається на увазі, крім народних тем, народних пісень, можете співати ще й естрадні пісні. Чомусь так мені здалося.
Я би заспівала, але мій майбутній тренер проти, і я утримаюсь.
Христина Соловій, безумовно, вона неординарна. Відколи вона припинила співпрацю з продюсером, пішла від одного дорослого чоловіка до іншого, відкрився її бунтарський дух. Він вже потрішечки відкривався, відкривався, але, ви знаєте, я проаналізував дуже-дуже багато речей. Що саме спричинило скандал і чому зараз так багато говорять про Христину Соловій? Скажімо так, вона завжди дратувала публіку, особливо вона почала це робити, коли почалася війна, вона почала давати інтерв'ю, де, мовляв, вона висловилася, що в Ані Лорак є два україномовні альбоми, а от в Тіни Кароль жодного. І тут нічого такого, але це обурило суспільство. Потім друга її заява обурила суспільство, коли вона сказала про артистів, які перевзулися. Безумовно, Христина Соловій, вона має право висловлювати свою думку. Це абсолютно нормально. Але в інтерв'ю, якщо переглянути, чому багато хто називає її одіозною, вульгарною, зверхньою. Я, як психолог, вважаю, що це така форма самозахисту.
Клас, прекрасно виглядаєте.
Ми ж на вечір до тебе прийшли.
Не кожен ведучий, взагалі це талант для ведучого зробити так, щоб гостя чи гість відкрилися. Зокрема, в одному з останніх інтерв'ю, де був Жадан і Христина Соловій, ведучий намагався жартувати, ведучий намагався задавати якісь питання, але видно що багато що в інтерв'ю, те, що він починав, обрізалося раптово і миттєво, ну, в плані монтажу, тобто не було плавного переходу. І сама Христина і Жадан вели себе так, ніби вони десь сидять в кафе обоє, і це, знаєте, такий ведучий, це неначе друг, який спілкується і намагається щось жартувати, проте він не має пари і хоче вклинитись поміж обох. Кліп «Серце». Давайте перейдемо до головного скандалу, де просто назвала її богохульницею, дьяволицею, антихристкою. Христина відзняла кліп в церкві Святого Андрія.
Церква знаходиться в самому центрі Львова, вона, безумовно, архітектурний ансамбль, дуже гарний. Я особисто там купував мед. <laughs> Я йшов до тієї церкви за медом, тому що там якось чи монахині приносять, чи як, я не знаю, здається, священник оголосив, купіть мед, і я йшов туди, і ба більше, я вам скажу, я навіть знайомий з Христиною Соловій, і вам розповім, яке враження справила вона на мене особисто. Так буває, що коли я хочу вивчити ту чи іншу особистість, коли вона мені цікава, я починаю переглядати інтерв'ю, починаю переглядати кліпи. І це допомагає мені збудувати, сконструювати якусь змістовну картинку, віддаляючись від стереотипів, тобто від того, що пишуть. Так, от, наприклад, якщо багато хто пише, що Христина Соловій зверхня, пафосна і одіозна, я помітив, що це просто така форма захисту, коли вона так себе позиціонує перед ведучими. Очевидно, ще не знайшлося того ведучого, де вона б відкрила себе. Саме тому вона включає свою сексуальність, своє кокетство. І переходимо до скандалу.
Бачите, і в нас нові прекрасні, фантастичні гості. У нас сьогодні в гостях Христина Соловій. Христино, привіт.
Привіт, Сергій.
Дуже приємно тебе бачити.
Навзаєм. Насправді, я вже тобі тут майже зізналася, що я колись дуже хотіла з тобою познайомитися.
Ну, бачиш, я насправді теж.
Скандал. Ви помітили декілька фрагментів цього кліпу, фотографій. Христина Соловій використала цю локацію. Вона не є ні режисером, ні продюсером. Вся ідея належить Жадану і його команді. Нічого такого вульгарного в кліпі немає. Вона просто сидить в кріслі, в центрі. Звісно, прихожани скажуть, що спиною до престолу не сидиться. І це вже, мабуть, був головна така причина, чому це обурило багатьох християн, тому що вона сидить на цьому кріслі. І я помітив в цьому кліпі багато таких відсилок до Лани Дель Рей. Лана Дель Рей не сиділа в церкві, але вона сиділа в кріслі, і там був лев, до речі, в кліпі Христини Соловій, це не буде розбір, але мені не вистачало якогось там, щоб вона оголилася перед Марією, тому що там є фрагмент, коли вона стоїть, просто вона могла зняти це вбрання, не вистачало якоїсь змії, яблука, нехай я мислю стереотипно саме в даний момент, але от чомусь такого гріховного дуже-дуже не вистачало. Ну і плюс до перчинка добавило те, що там піднялися проблеми тих чи інших спільнот, які борються за свої права, за свої визнання і просто за свободу, перш за все внутрішню. І це обурило. Хоча сам факт, що піднімаються такі теми, що воно присутнє, і це якраз як доказ, що Христина Соловій зараз робить те, що хоче вона, тому що це абсолютно нормально. Є також такий, як сказати, соціум населення, який потребує у визнання своїх прав. Почалися скандали, що керівництво церкви потрібно відсторонити. Якась бабка накинулась на ту Христину Соловій. Христина каже, чого ви кричите? Баба каже, що вона дьяволиця, каже, сатано згинь.
Ні. Ні. І казати ім'я Ісуса Христа, згинь, сатано.
Сам кліп, ну, пісня не хіт, тобто, якщо мислити комерційно, пісня не хіт, тому що слова не відклалися, хоча я її послухав декілька разів, я переглянув кліп. Музика, стиль, все належить Христині Соловій, тобто вона вже як бренд, так само, як і брательки, тому що будь-який кліп, ви взагалі помітили трансформацію Христини Соловій, тобто в перших кліпах «Тримай», там наступні, вона повністю одіта, вона на «Голос країни» прийшла, неначе дівчинка з німецького села, з гір, в неї така сорочка, шия, все закрито, і зверху такий сарафан плаття. І, відповідно, вона і притримувалася цього стилю. Потім цей стиль дуже плавно і непомітно переріс в стиль Лоліти, де, власне, почалося те, що в неї вже це кліше, клеймо Лоліти.
Thanks, Vera. Hey, Days. Let anyone in your room yet? Huh? Hey, girls. Hey, sexy. It's good to be home.
Це тому що платтячка, такі нічні сорочки, шовк, велюр, де ніби це все сповзає, і, відповідно, ця фігура присутніх постійно дорослих чоловіків в кліпах
Ви вже були у мене?
Вперше. Але дивне відчуття, що знаю вас давно.
Вірите в рідність душ?
і постійно дорослих чоловіків, які оточують Христину в реальному житті, дають зрозуміти, що, можливо, не такий вже цей образ, як якесь відображення частково внутрішнього стилю, тобто Христини Соловій. Зараз їй 30 років, зустрічається вона, в неї наразі любов з письменником, відомим українським письменником Жаданом. Він був в шлюбі більш ніж 10 років, і зараз вони разом. Йому рівно 49 років. До речі, в Нью-Йорку визнали його одним, йому дали якусь премію. Я не читав Жадана, тобто я знав його поверхнево, тому про творчість не можу говорити, поки не прочитаю. Можу сказати, що вони як пара один одного дуже себе поєднують, доповнюють. Вони, безумовно, закохані, але от в Христини є оцей образ, і протягом всього відео ви помітите, як вона одягнена, як крикуче, визиваюче і водночас дуже так безобідно, незаймано. І я впевнений, що вона кайфує від цього. І в інтерв'ю, яке вона дала Жадану ще рік тому, вона не раніше Шарліз Терон з голлівудських фільмів, вона прийшла з такою зачіскою, гарно одягнута, і видно, що вона включила цю сексуальну енергію, і вона зваблює, і вона хотіла вже познайомитись з Жаданом. Він ніяковів, немов хлопчина. Йому було ніяково.
Христина Соловій. Христино, привіт.
Привіт, Сергій.
Дуже приємно тебе бачити.
Навзаєм. Насправді, я вже тобі тут майже зізналася, що я колись дуже хотіла з тобою познайомитися.
Бач, я насправді теж дуже хотів з тобою познайомитися. Я тобі можу сказати, чому, якщо тобі цікаво. Я, власне, твій лемківський альбом заслухав до дірок, дуже його люблю.
А вона давила, давила, давила. І оскільки це інтерв'ю, воно йде рівно годину, було дуже помітно, де вона вміло використовує ту свою внутрішню енергію в потрібний момент. Взагалі, Христина Соловій – це дуже глибокий світ, і, мабуть, для багатьох вона є незрозумілою. Мабуть, для багатьох, чому її називають одіозною, тому що людям важко зрозуміти філософію творчої особистості, і, відповідно, ну як, не доростеш, не станеш такою, як вона. Тому краще теж це також образливі коменти, це є також форма самозахисту, відстоювання таких кордонів, те, що мені не знайоме, я покладу кордон, але вона також грає роль. Христина Соловій також грає свою роль, хоча вона доволі така вільна у висловлюваннях, і в ній можна помітити частково справжність.
Дякую. Все, сльози радості і емоції.
Натуральність, про щирість ми не будемо говорити, але вона не грає таку гру ідеальної артистки, яку грає дуже-дуже багато наших вітчизняних артистів. Цей скандал, він затихне. Зараз вона розірвала свої контрактні умови з Вакарчуком. Їй, до речі, приписували навіть роман з Вакарчуком, хоча вона завжди каже, коли її питають, хто її кохана людина, вона завжди це тримає в секреті. Просто так сталося, що їх, мабуть, помітили разом з Жаданом. І вона вже, ні він, ні вона вже не змогли приховувати, і, власне, він пішов від дружини. Хронологію подій я вам не буду говорити, тому що не знаю. Але сам факт, те, що Христина Соловій все життя, всю свою кар'єру співала українською мовою, вона, безумовно, внесок в культуру вітчизняну зробила. Напишіть мені, будь ласка, як ви ставитесь до Христини Соловій? Що ви думаєте? Вона для вас являється одіозною, фальшивою, зверхньою, пафосною, чи ви навпаки її бачите природньо, натурально? Я вам вдячний за перегляд. Підписуйтеся, будь ласка, коментуйте. І що ви думаєте про кліп «Серце»? Вокальні дані Жадана гірші, ніж Христини Соловій. Йде, безумовно, доповнення. Хоча навіть на живих концертах Христини Соловій, тобто вона дуже часто каже, що вона не хотіла йти ще на голосі до Тіни Кароль. І оця Тіна Кароль, воно декілька разів інтерв'ю проходить. Тобто вона говорить в одній ті самі теми, а в Тіни Кароль ж хороші вокальні дані. Можливо, це якась жіноча заздрість частково. Можливо, Христина тоді в свої 20 років, коли вона вперше прийшла на голос, вона це усвідомлювала і зразу також зачинилась, поставила таку ширму. Напишіть мені. Щасти!